Бажаю здоров'я усім шанувальникам виноградної ягоди. Ви на каналі Світ винограду. І сьогодні я вам покажу гібридну форму голуба Червона планета. Красна планета по-російськи. Перше плодоношення прививочка у мене минулого року. От. Дуже показав гарні ягоди. Крупні. Розміром десь як, ну, так як преображення розміром, но забарвлення, забарвлення краще. От. Гронки тут, по першому плодоношенні невеличкі, але надіюся, що з набором деревини буде, гронки будуть укріплятися. Дуже гарна ягода, товарна, красива. Такий виноград буде користуватися попитом на ринкові сто відсотків. Можна садити більше такого. От. Тут у мене одна прививочка. І тут ще є ось друга прививочка. Також є ось тут гронки. Такі от гроночки. От. Красная планета голуба. Ось. Непогано, непогано, хороший. Думаю, буду розширяти також. Дуже гарний колір. Гарний колір. Велика ягода. Смачний, м'ясисто-соковита, така гармонійна. Тоже вже дозрів. На сьогоднішній день дозрів. В тепличці дозрів. На сьогоднішній день. Дякую за увагу. Бувайте здорові!